Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот тринадцять. Накресліть довільний трикутник. Проведіть три кола так, щоб сторони трикутника були їхніми діаметрами. Добре, починаємо. Побудуємо довільний трикутник А Б С. Далі за допомогою лінійки треба знайти середину кожної сторони. Точки О один, О два та наступна точка, середина сторони Б С О три, це будуть центри наших майбутніх кіл. Далі покажемо, що відрізок О один С дорівнює відрізку О один А. Відрізок О два А дорівнює відрізку О два Б. Відрізок О три Б дорівнює відрізку О три С. І тепер за допомогою циркуля будуємо коло з центром О один, радіусами якого є відрізки О один А та О один С. Наступний крок. Будуємо коло з центром О два, радіусами якого є відрізки О два Б та О два А. І наостанок третій крок. Будуємо коло з центром О три, радіусами якого є відрізки О три Б та О три С. Все. Завдання виконано. Номер сімсот чотирнадцять. Накресліть квадрат зі стороною три сантиметри. Проведіть чотири кола так, щоб сторони квадрата були їхніми діаметрами. Добре, починаємо. Будуємо квадрат зі стороною три сантиметри. Назвемо цей квадрат А Б С Д і читаємо умову. Проведіть чотири кола так, щоб сторони квадрата були їхніми діаметрами. Для цього треба знайти середину кожної сторони квадрата. Рисочками показали, що ми отримали вісім рівних відрізків.
Назвемо точки О один, О два, О три і О чотири. Це будуть центри наших майбутніх кіл. І починаємо. Будуємо перше коло з центром в точці О один, радіусами О один Б та О один А. Наступний крок. Будуємо коло з центром О два та радіусами О два С та О два Б. Наступний крок. Будуємо коло з центром О три та радіусами О три С та О три Д. І наостанок будуємо коло з центром О чотири та радіусами О чотири А та О чотири Д. Все, завдання виконано. Номер сімсот п'ятнадцять. Накресліть відрізок А Б завдовжки три сантиметри. Знайдіть точку, віддалену від кожного з кінців відрізка А Б на два сантиметри. Скільки існує таких точок? Добре, починаємо. Спочатку треба побудувати відрізок А Б завдовжки три сантиметри. Напишемо, що у нас А Б три сантиметри. І тепер будемо шукати точки, віддалені від точки А на два сантиметри. Це коло. Коло з центром А і радіусом два сантиметри. І точки, віддалені від точки Б на два сантиметри. Це коло з центром Б радіусом два сантиметри. І після того, як ми знайшли всі точки, що віддалені від точки А на два сантиметри, і всі точки, що віддалені від точки Б на два сантиметри, ми бачимо, що існує дві точки перетину цих кіл, точка С і точка Д. От саме точка С одночасно вона віддалена на два сантиметри і від А, і від Б. Аналогічно, точка Д одночасно віддалена на два сантиметри від А і від Б. Запишемо, що А це дорівнює Б це дорівнює два сантиметри, А Д дорівнює Б Д дорівнює два сантиметри. Показати, чому дорівнюють відрізки. І напишемо пояснення, що існує дві точки, що віддалені від кінців відрізка А Б на два сантиметри.
Завдання було накреслити ці точки, ми їх вказали, і указати, скільки існує таких точок. Ви відповідаєте, існує дві точки. Крокуємо далі. Номер сімсот п'ятнадцять два. Накресліть відрізок С Д завдовжки три сантиметри п'ять міліметрів. Знайдіть точку, віддалену від С на два сантиметри п'ять міліметрів і від точки Д на три сантиметри. Скільки існує таких точок? Аналогічно починаємо з того, що нам треба побудувати відрізок С Д завдовжки три цілих п'ять десятих сантиметра. Далі. Кажуть, знайдіть точку, віддалену від точки С на два сантиметри п'ять міліметрів. Нам треба побудувати коло з центром С і радіусом дві цілих п'ять десятих сантиметра. Далі знайдемо точки, що віддалені від точки Д на три сантиметри. Для цього треба побудувати коло з центром Д радіусом три сантиметри. І питання, скільки існує точок, що одночасно віддалені від С на дві цілих п'ять десятих сантиметра і від Д на три сантиметри? Ви скажете, це точка А і точка Б. Пояснення напишемо, що С А дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметра, Д А дорівнює три сантиметри. І аналогічно С Б дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметра, Д Б дорівнює три сантиметри. І пояснення, скільки існує точок? Дві. Пишемо, існує дві точки, віддалені від кінців відрізка С Д на дві цілих п'ять десятих сантиметра та на три сантиметри. Все, завдання виконано. Номер сімсот шістнадцять. За допомогою циркуля та лінійки побудуйте трикутник зі сторонами три сантиметри, три сантиметри і чотири сантиметри. Добре, починаємо.
Пишу номер сімсот шістнадцять, перше завдання. Спочатку треба побудувати відрізок, назвемо його А С, завдовжки, наприклад, чотири сантиметри. Я завжди беру той відрізок, що більше, але немає різниці який. Далі друга дія. Будуємо коло з центром А радіусом три сантиметри та коло з центром С радіусом три сантиметри. І шукаємо точки перетину цих кіл. Обираємо одну, нам потрібна тільки одна точка. І залишилось тільки сполучити точку Б з точкою А і С. Все, ми отримали трикутник А Б С, в якому А Б дорівнює Б С і дорівнює три сантиметри, А С дорівнює чотири сантиметри. Наступне друге. Нам треба побудувати трикутник зі сторонами три сантиметри, чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. І перший крок – накреслимо відрізок завдовжки п'ять сантиметрів. Я завжди беру той відрізок, що більше. Друга дія. Будуємо коло з центром А радіусом три сантиметри та коло з центром С радіусом чотири сантиметри. Далі шукаємо одну з точок перетину цих кіл, назвемо цю точку Б. І третій крок – треба сполучити точку Б з точками А і С. І ми отримали трикутник А Б С. Сторони трикутника А Б дорівнює три сантиметри, Б С дорівнює чотири сантиметри, А С дорівнює п'ять сантиметрів. Номер сімсот сімнадцять. За допомогою циркуля та лінійки побудуйте трикутник зі сторонами п'ять сантиметрів, шість сантиметрів і чотири сантиметри. Починаємо. Крок перший. Треба накреслити відрізок. Зазвичай я беру найбільший відрізок, в нашому випадку шість сантиметрів. І назвемо цей відрізок А С.
Крок другий. Побудуємо коло з центром А радіусом п'ять сантиметрів та коло з центром С радіусом чотири сантиметри. Далі нам треба знайти точку перетину цих кіл. Всього дві точки перетину цих кіл, але нам треба одна. Назвемо цю точку Б та, сполучивши точку Б з точками А і С, ми отримаємо трикутник А Б С. Зі сторонами А Б п'ять сантиметрів, Б С чотири сантиметри і А С шість сантиметрів. Все. Наступне. За допомогою циркуля та лінійки побудуйте трикутник зі сторонами два сантиметри, два сантиметри і два сантиметри. Починаємо. Крок перший. Треба побудувати відрізок А С довжиною два сантиметри. Крок другий. Будуємо коло з центром А радіусом два сантиметри та коло з центром С радіусом два сантиметри. Далі треба знайти одну з точок перетину цих кіл та, сполучивши точку Б з точками А і С, ми отримаємо трикутник А Б С, у якого сторона А Б дорівнює стороні Б С, дорівнює стороні А С і дорівнює два сантиметри. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!